На цьому велосипеді стоїть спереді японець. Ззаді стоїть українець. На цьому спереді стоїть українець, ззаді італієць. Це вірно, ззаді рідне колесо. Ага. Ззаді стоїть від нього його рідне колесо. На цьому рідних немає колес. Тепер будемо його перевіряти на дріфт. Та я впав. Це знімати не треба було.
Знімай, знімай.
Розумієш,
Відео зробити рейд на велосипеда. Це щось інтересніше. Бо за рейд на велосипеда такі відео. Інтересно би щось.
Ми зараз знімаємо відео на голольодові.
Що, совок їде?
Ні. Зараз оператор сяде. Зараз оператор.
Давай, не сідай, я буду знімати.
Ні, ні, я буду знімати. Зараз ми переїдемо трошки далі. Мене. Як ви бачите, тут цей велосипед зроблений саморобний. Той гарний. Ну, ви розумієте, новенький. Зараз ми перевіримо розгон на сніг. У мене ззаді сидить оператор, бо я буксую. І ми його посадили назад. Його звати Андрій. Добрий день. Мій друг, конечно. Але як ви бачите, українець їхав поставив хорошо. Хоча у мене ззаді стоїть українець, а спереді японець. Але він проїхав добре. Це для такого це нормально. Зараз ми їдемо до другого. Зараз він буде їхати на своєму. Не бійся.
Я
Не порве
Хай його наш.
це відео. Краще інтересніше зняти.
Зараз буде їхати Діма на своєму, як ви бачите, гарному велосипеді. Здорово. Поздоровайся, а?
Здорово!
Як ви бачите, італієць зрівнявся з українцем. Хоча в нього спереді стоїть українець, а ззаді італієць. А ну, зараз він попробує, як буксує на снігові. Як ви бачите, італієць хороша машина. Він зайшов в поворот, зараз ми будемо доганяти його. Італієць справився зі своїм завданням. Зараз він вертається до саморобного. Ось така тут дорога. Бачите, сніг почти менше ніж по коліна. Десь сантиметрів 10. Зараз ми вертаємося назад до старту. Обидва колеса нормально справилися з завданням. Але нам зараз приходиться доганяти. Ви самі розумієте. Я свій велосипед не хотів брати. Думав, щоб не впасти. Стрьомно. Голольот, зима. Ось бачите, тут є такі погані частини. Бачите, тут був такі погані частини, там де льод, але все справилося. О, це наш друг Діма. Здоров.
Мене вже бачили.
Це оператор на...
Це виключай.
Ні. На що? Давайте там подрифтуємо, таке що
Ні, я реально думаю, що він бере 200 переліки.
Що?
Ну, вічі, це відео.
А, я.
Я кажу, може
Зараз на магазин Дім. Не треба.
Зараз ми
А зараз почнеться найсмачніше це перегляд. Це рвання.
Добре.
Давай.
Це наш танкіст. А це наш бомбарніст. Але як це у нас ясно, він нормально.
Ну да.
Зараз оператор сяде ззаді.
Ну?
І ви І ви...
А може так?
Ні,
Що таку знімати?
сам сідай, сідай.
Зараз саме найінтересніше буде. Вони будуть зараз рити. Подивіться, я кажу, це буде круто.
Що? Блін, сука, нахрена, як вірити. Їбать нахуй мені.
Не знаю, правило, що я візьму, він їхав перший.
А я, як ви бачите, я пустив оператора наперед, на переднє колесо на японця. Бо він трохи придає. А
Зараз сам
от і італієць поїхав. Він зміг набрати розгон, бо він сам.
італієць вирвався вперед. Італієць вирвався вперед на своїх італійських колесах. Українець піднапружується. Силу витягує зараз тормози.
Зараз я за твої стежки.
Українець. Зараз смертельний номер українця. Смертельний.
Зараз ми будемо виїжджати на цю стежку. Як ви бачите?
Зараз він з'їжджає на цьому сильному спуску.
Чекай,
Зараз Андрій, диви, італієць з'їжджає теж, дивись. Італієць з'їжджає той красиво. Бам!
чекай.
Прямо в точку.
Чекай.
Італієць з'їхав. Українець витягується наперед.
Андрій. Як ви бачите, велосипед на заднє українське, переднє японське.
На ходу.
Зроблений вручну. А зараз ми перевіримо італійця, як він вийде. Ну, я думаю, він справиться.
Давай.
Запустимо.
Подивимося на це видовище. Видовище. Ой,
Він з'їхав. Як ви бачите, страховочку. Я сам тільки що впав. І тікай. Оператор відійде. Італієць зараз буде пробувати. Підштовхни його.
Пробує, вириває 320. Але не йде.
Давай.
Давай, давай, давай. Ладно.
Він пробує ще раз, тому що йому помішало набрати швидкість сніг.
Оце я читаю, тепер лабати.
Він зараз попробує набирати. Не треба. Я тебе буду знімати. Більшу швидкість. Але, як ви розумієте, самі це ж велосипед, кольоса, сніг. І італієць знову їде.
Ура!
Та ну, блін, так не інтересно.
Ага.
Італієць виїхав так само, як українець, без перешкод.
Оце точно.
Ми зараз розвертаємо нашого трактора.
І зараз розвернемо наших трактористів на друге коло і подивимося, що вони там по колу.
Зараз оператор сяде ззаді, а то трошки буксує він.
Давайте подивимося, як це буде виглядати.
Діма, десь він сказав.
Чао!
Погнали! І це зараз саме найцікавіше, вони розганяють до 320 зараз і три звернуться вперед! Але хрін заганяє! А я
Як ви бачите, італійця занесло. Це був хаос. Зараз ми станемо трохи. Оператор, дай камеру. Ліс. Іди на ту зону. Зараз я поїду. На першу, так. Да. Зараз ми поїдемо з італійцем, він поїде коло мене, щоб я міг зняти, як він їде. Їдемо. Поїхали зараз двоє. Ми зараз поїдемо на пару на всякий случай. Як ви бачили, сніг великий, їхати тяжко. Дорога голольот. Як ви поняли, тут тільки що Діма на своїх італійських колесах чуть не впав, а наш другий оператор тільки що впав. Машини заносить. Ми набрали розгон. Блін. Ми їдемо. Італій зайшов в поворот. Ну. А ні, його кинуло. Тут буває дорога ж слизька, льот. І ми продовжаємо. Італієць виїхав.
Так, правильно, коли ніхрена не буде цим перешкоди.
Як ви бачили, тут слизька дорога. Вот.
Тут ми старалися зробити горбок, але не вийшло, трачте його матері.
Але як ви бачите, дорога слизька, всяке буває.
Буває всяке. Потрібен адреналін. Слухай, хватить мене ще когось знімати, знімай себе трохи.
І все, наше відео на цьому кінець. Ставте лайки і ми прощаємось.
З вами я, Кіт Петро.
Пока! З вами був Діма, Діма і Ілюша.